Starfire. Сьогодні субота, і я з обновочками. На місцевому ринку придбала те, що я так дуже-дуже бажала. Флокси волотисті Starfire. Червоний колір. Ну просто безподобний. Те, що купила весною, він, на жаль, не виявився червоним. А от сьогодні я вже бачу колір, який я купувала. Червоний, червоний. Один купила вже з вкоріненим, а інший придбала ще з відкритим коренем. Тому як я буду висаджувати, <clears throat> обов'язково те, що з відкритим коренем, ось цей, треба буде обрізати. На жаль, так, дуже шкода, але якщо залишити його повний ріст, він не витягне, коріння не витягне таку рослинку. Потрібно <clears throat> обрізати. А от той, що мені продали вже вкорінений, просто горщик витягнули, от, то я його так і висаджу. І ще можна буде помилуватися квітуванням. Воно тільки пуп'янки відкриваються. Дуже хотіла цю квітку, отримала. З закритою кореневою мені обійшовся в сто гривень. А от скільки тут? чотири пагони. А от чотири пагони з відкритою кореневою системою вісімдесят гривень. Ось так.